Свободівець завітав до Шепетівки, яка для Олега Тягнибока займає особливе місце в житті, адже тут політик свого часу проходив строкову військову службу. Жителів міста цікавила думка політика щодо виборів президента Російської Федерації. Олег Ярославович зазначив, що в будь-якому випадку обрання нового старого президента Росії матиме вплив і на Україну. Але аж ніяк не у позитивному ракурсі, адже північний сусід звик бачити нашу державу контрольованою територією. І прогинання перед Кремлем нинішньої українофобської влади лише цьому сприяють.
Історія показала, що чи це були російські царі, чи це були вже большевики Ленін, Сталін, там, Хрущов, Брежнєв, чи це вже була Росія, так звана демократична Єльцинівська, чи це була вже потім Росія отих московських карликів Медведєва і Путіна. Вони все одно однаковісінько до України ставилися принизливо. Вони Україну сприймають як сировинний придаток. Вони Україну сприймають як постачальник робочої рабської сили. Значить, наша влада має бути такою, яка повинна адекватно відповідати на таку позицію Росії. Це має бути патріотична влада, це має бути влада державних мужів, це має бути влада, яка буде думати про інтереси своєї нації, своєї держави, а не про інтереси тої країни сусідньої, про яку ми нині зараз говоримо.
Богдан Любиченко, Юрій Чорний, ВІП Новини.